Це відділення екстреної меддопомоги, яке нині в обласній клінічній лікарні діє замість приймального відділення. Його перепрофілювали в рамках медичної реформи за державні кошти.
Всі пацієнти, які до нас поступають, діляться на три категорії, так як і відділені на три зони. Перша зона – це червона зона, це вкрай критичні пацієнти, яким надається допомога негайно і госпіталізуються вони негайно. Жовта зона – це пацієнти не критичні, але важкі. І основна маса – це оце зелені ці пацієнти, які абсолютно не критичні, мають, не мають порушень вітальних функцій і можуть чекати.
Наразі тут замість десятиденного стаціонарного лікування пацієнтам можуть надати короткотривале лікування. Тобто після проведення процедур пацієнта відпускають. Один з тих, кому необхідна така медична допомога – Максим Гуменюк.
Періодично приходжу, лікуюся, тому що є певні проблеми зі здоров'ям. Все дуже добре, комфортно.
Крім того, тут є палати тимчасового перебування, де пацієнт може знаходитися добу. Це зробили, аби мати можливість дообстежити, пролікувати та в подальшому визначити, чи відпустити пацієнта або ж госпіталізувати у інше відділення.
Відділення приймальне було, коли тільки приймало людей, наразі нам розширили доступ послуг. Ми тепер можемо тут людей і лікувати, і діагностувати. Для того, щоб проводити лікувальний процес, у відділенні були встановлені ліжка.
Загалом реконструкція відділення обійшлася у орієнтовно тридцять сім мільйонів гривень. У цю суму входить закупівля обладнання. Це рентген, ка те та У З Д. Крім того, діагностику, обстеження та лікування для всіх ургентних хворих тут надають безкоштовно, незважаючи на те, чи пацієнт уклав декларацію із сімейним лікарем. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.